Привіт, друзі! Продовжуємо наші пригоди. Сьогодні ми з вами підемо по основному завданню у гонитві за привидами. Все-таки я вирішив піти іншим шляхом. Вирішив я піти отак через табір Тихого по оцій ось дорозі ось сюди. А сюди іншим разом. Тим більше, що викиду не було, і артефакт у тій аномалії навряд чи є. Так, добігли добре. Не звалилися. Ось сидить собі хоч би що. О, як тут цікаво. А це ми ще тут не були ні разу, колія пішла під воду. А тут що цікаве є? З сейфа. Ніхто сюди не приніс, не кинув. Цікаво, все-таки сюди. О, лодок тут скільки. І аномалії. А в якійсь лодочці, мабуть, і сховок якийсь є. О, веслувальника знайшли. Веня багнет. Ну, через весло ще спробуй перестрибнути. О! Хе. Добре. Так. Цікаво, цікаво тут. О, і тут має бути щось. О, треба нагору лізти. Та ну. Нон-стоп, пов'язочка, антирад. І. О, а що це у мене дробовик не заряджений? А як же ж так? Якщо хтось нападе на мене зараз, а у мене дробовик не заряджений. О, якраз патрон дробовик. От і добре. Так, а в цій хатинці нічого нема цікавого.
Хто зна. Може і є, але я не знайшов залишки хатинки. Ладно, пішли. Пішли звідси. Так, а нам сюди, здається.
Гершевич, що за шум? Ти закінчив діагностику? Твою мать, у вас там стрільба? Гершевич, Нікітін, відповідайте! Бляха, запитую посилення, тримайтеся!
Так, діра в заборі, це якраз те, що нам треба. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Це нам кудись ось сюди. 20, 19, щось. Отак. 1 метр. О, ключик. Яку ничку ми знайшли. Так, нам здається, ось сюди зараз. Так, не хочу я зараз сюди йти, я хочу тут обдивитися. Може, щось цікаве знайти. Тут нічого. Так, о, патрони. Так. Тут що? Патрончики. Так. Медицина якась розсипана. Недоступно. Так. Мангальчик. Горілочка.
Угу. Сейф знайшли. Сталкери бігають. А на даху нічого я таки там і не знайшов. Так, брати ми звідси нічого не будемо, а навпаки. Так, це... А, ні, це мені не треба. Так, ну, в принципі... А, ось де. Так, а тепер полізли сюди. Так, тут зачинено. Так, не звертайте уваги, це мій пес. Так, кудись ми залізли. Тут щось є цікаве. Мабуть, нема. Так, 8 метрів, 7 метрів.
Так, десь монолітівці балакають. Так, а де наш... Ось де він. Ага, а як я туди зайду? Воно тут зачинене. Ладно, добре.
Щось не так.
Так. Згадали про моноліт. Вже не полудень, вже моноліт. Тут щось цікаве є. Нічого тут нема. Так, ага, мабуть, треба трофейчики зібрати. Так, тут на поличках нема нічого. Так. Так, на горі ж один ще. Так. Схованка. Так, аптечка кудись завалилася. Це нема більше аптечок. Та вон де вона. Так, а що у тебе цікавого? Так, що за книжки? Що на поличках? О. Світлинка від розробників. Так. Так, їсти схотілося. Так, треба ковбасу, мабуть, усюди поставити, щоб антирадом я все одно не користуюся. О, я так можу. Раз. І перекусили. Так. Ти диви. Так, ну і ковбаски. Так. Що тут цікавенького? Так, звіт доцента треба послухати.
Запис. Звіт про стан маршрутизатора на станції Азимут на запит доктора Даліна. Отже, система пройшла перевірку. Конфігурація відповідає заявленню. Додаткових заходів підготовки на три. Що там?
Угу, ясно, добре. Так, знайти вартівців, що вижили. Так, зараз, зараз знайдемо. Оцей вижив, ні, цей вже не вижив.
Так, ми знайшли, але він, на жаль, не вижив. Так, перевантаження. Так, а що ми можемо це? Так, це
Знову ти. Треба було раніше тебе убити.
Це хто? Звідки стріляли? Ага. От і все. Так, треба туди знову нам залізти у той сейф та трохи розвантажитися. Так. Так, ну вроді так нічого дуже зайвого так нема. Так. Що тут цікавого? Так. Ух ти. Так.
На розтяжку вони тут нарвалися. Так, все порожнє. О, а тут ось отакус, а? Так, цікаво, цікаво. Ноги дивитися треба, бо хлопці он з необережності нарвалися. А, он де бачу. А, скриня, це добре. Так, це також сюди кладемо все зараз. Так, добре, добре. Так, на поличках що не цікавого? Книжечки якісь. Так. Недоступно. Так, а як зробити, щоб було доступно? Так, горілка. Так, цікаво, цікаво. Ладно. А це що були? Ага.
Скіфе, спрацювало. Тепер давай на дах.
Опа. Ти диви. Розтяжки на кожному кроці. Так, якась... Що це? Викрутка. Пласка. Так, ладно, на дах то й на дах. Здається, сюди. Так, ось сюди. 17 метрів отуди. А, ось сюди. Мабуть. Вгору. Так, що тут цікавого? Ух ти. Так. Тут треба також все обдивлятися, бо бачите, он так от ідеш, а там гранатка для підствольного гранатомету. Так, ось сюди заглянемо, подивимося. Може, тут що цікаве знайдемо. А тут якраз то нічого й не поклали. А тут є. О, а тут є. Добре, ладно. Сталкери бігають. Добігалися, що тут на розтяжку нарвалися.
Так.
Не зупинити тих, хто єдиний з монолітом.
О, а він дружній до мене. Ти ладно. Це коли я його поранив, він ціля переліз. Так, нічого. Порожні серні банки для сичатіки. Так, ладно, побалакаємо.
Думаєш, буду благати змилуватися? Неважливо. Ви, сталкери, нічого не розумієте. Але моноліт показав мені. Мені не страшно. Не страшно померти во славу його.
Навіщо ти все це робиш?
Ти не один з нас і ніколи не зрозумієш. Усе мало бути не так. Моноліт допоміг мені побачити. Так багато можуть загинути, але інакше загинуть усі.
Це ти активував сканер на Дикому острові.
На острові брати травлять себе незрозуміло за що. Я більше не міг дивитися. Імунітет, який захищав нас раніше, слабне відтоді, як замовк моноліт. Вони вмирали у мене на руках.
Я йду.
Це не має значення. Я не залишуся один до самого кінця. Осяй світлом твоїм душі тих, хто віддає життя за виконання волі твоєї. Розкрий слугам своїм підступи ворогів наших і даруй сили відімстити за братів полеглих.
І помер. Так, що в тебе? Ух ти. Так, ладно. Так, що далі робити? А тут щось. Ага, встановити індуктор. Як гарно.
Прийом, Скіф. Нам вдалося дізнатися, звідки востаннє зв'язувалися з МКПК, який ти приніс, і отримали останнє повідомлення відправника.
Ми зможемо його прослухати. На антені десь поряд з тобою має бути панель резервного збереження.
Панель резервного збереження поряд зі мною. Яка? Ух ти. Ладно. Поряд. А, може отут якась панель.
Тобто, оце панель резервного збереження.
Я зробив усе, як ти сказав.
Повертайся на Ікар. Підготуй там усе. Час настав.
Так. Слово моноліта.
Отже ти, Фауст.
Не тільки він. Невідомі на Азимуті перебили варту до того, як я прийшов. Фома був з ним, і він намагався мене вбити. Тому я повинен потрапити на Ікар, і чим скоріше, тим краще. Фауст не просто так саме зараз вирішив піти з острова.
Скіфе, якщо знайдеш його, постарайся дізнатися, що він задумав. Він мій брат. Врешті, його гріхи і мої також.
Так, на цьому, друзі, ми завершили завдання у гонитві за привидами. І отримали нове завдання – дістатися табору Ікар, знайти агента Фауста. Так, тобто це нам... Ми зараз отут на Азимуті, а нам ось сюди. Мертва частота. Основне завдання – дістатися табору Ікар. Чудово, чудово. Так, і схованки тут різні всякі. Так, що по нотатках? Запис розмови Фауста з невідомим вартівцем, зрадником, яку перехопили на Азимуті.
Я зробив усе, як ти сказав.
Повертайся на Ікар. Підготуй там усе. Час настав.
Так. Слово моноліта.
Ясно. Так, ну що? Зараз нам треба стрибати ось сюди. Ух. Прикольно. Так. Ну що, друзі, я так вважаю, що треба завершувати цю частину. Зустрінемося з вами на цьому самому місці, але у зручний для вас час. На все добре, друзі. Всім щасти. Слава Україні!